Привіт! Сьогодні в нас виживання на одному блоці буде. Ми вже тут ось до зробили загін з тваринами, які всі поздихали через тупої грози. Ми це помнимо з минулої серії, там повно монстрів. Ну, ми їх всіх тут поспихуємо, це не проблема. Тут у нас до цих пір дерево не виросло. У нас тут є невеличкий склад такий, у нас, нам тут дали ще землю з травою. І сьогодні ми будемо строїти будинок тут. Будемо розпочинати. І так, тут у нас виросли кущики з ягодками, треба зібрати і не впасти. Блін, я здох. Треба оцю штучку забрати чуть подальше. Так, у нас їжа є, всі монстри попропадали. Ось наш тут блок, нам потрібно зробити лопати, щоб пошвидше копати усе. Правда, дерево я тут ще не зробив. Ось, дві лопати нам вистачить. А сюди можемо виложити всеньке наше дерево. І оце теж дерево. Де його садити, я без... Взагалі, без поняття, я не розумію, де його посадити. У нас місця ще недостатньо. Потім розберемося. Оце всеньке м'ясо наших тварин. Та ну капець! Скелет мене аж звідти побачив. О, вони всі здохли. Подивіться, скільки там ресурсів з них випало. Стріли, кістки. Нам це буде в пригоді. А тут ще пару кущиків виросло. Де там моя трава? Треба її тут поставити. І тут ще пару штучок. Ну, давайте далі копати. О, все, перейшли на наступний рівень. Треба було накопати цілих чотириста блоків. Ми це змогли зробити. У нас стільки ресурсів різних.
Свиня, будеш сама заходити, чи мені треба прийдеться завести? Треба буде зараз моркву взяти. Ну все, свинка. Опа, тут у нас отакі шахти. Нам потрібно для них підготуватися. І через це я зараз хочу зробити ось тут. Можна отак виділити його, щоб зразу знаходити. І тут нам потрібно зараз оббудувати усе, щоб якщо моби заспавняться, то можна їх вбити. Так, як би нам тут його зробити? Полублоки нам точно що будуть потрібні. Все, ми будемо зараз спокійно добувати оцю траву, і вона не буде падати. Правда, самому стояти ще б тут. Стоп. <laughs> Я неправильно строю. Ні, правильно, ось все, оце наш блок. Він просто був, це була просто доска. А зараз можна взяти, ну, хоч оці штучки і обставити. А як їх обставити? Я зрозумів. Сповнити треба перше ось так розставимо, потім оцю землю неправильно. Ось так. А тепер треба ще оцю землю зламати. Все готово, майже все. Залишилося ще тільки полублоки поставити. Якраз у нас чотири штучки. Дивіться, спокійно можна добувати тепер. Ну, давайте продовжувати, нам треба добути стак землі і будемо застроювати. О, ні. У нас немає чим добути, це ну, воно нам не дуже потрібне буде.
Монстр заспавнився, і це зомбі. Ми з ним справимося легко. Тут все. Нічого собі, а ви бачили таке, щоб тут взагалі таке спавнилось? Так, нам потрібно воду розлити, щоб туди під низ поставити ще блок один. Хай це дерево буде. Ну все. А що ти тут робиш, аксолотль? Можна якось його підібрати? Ні, він просто тут якось появився. Магію свою показує. Це якось випав, ну тут всякі якісь ресурси. Нам треба ще краще посортувати, а то двох скринь не хватає, не вистачає. Дерев'яна нам вже не потрібна. Я її випадково викинула. Ну, то тоді продовжуємо. Ой, точно, це ж треба було оце поставити. Я думаю, щось я забувся, точно що. Ось що я забувся. Ну, давайте свинюшку цю заведемо, бо тому що у нас немає тварин. Всі поздихали. На жаль. Ну нічого, поки ті ще появляються, то будемо користуватись моментом. Ну, у нас є грибна корова, і це саме головне.
Скриня. О, а отут будуть скрині з якимись штучками ось такими. Ну і це вугілля зараз ще добудемо. Ну, давайте будемо збирати краще всього на пічку, тому що там можуть бути якісь, наприклад, а може і діаманти заспавняться. А не буде в нас залізного кайла. Так що потрібно збирати. Ось цій скрині у нас буде камінь. У нас його поки що мало. Аксолотль, що ти тут робиш? Навіщо він туди заліз? Ну добре, потрібно зараз швидко накопати, а от ну ви тут сидіть, там, як завжди, перший кріпер має заспавнитись. Я тут копаю і мені дається скриня з п'ятьма залізними кусками. Нам пічки не треба, можна тепер робити інструменти, які захочемо. Ми вже можемо залізне кайло зробити і все. Меч ось такий зробимо на остатки. Цей сюди покладемо. Ні, він же дерев'яний, а все дерев'яне в верхню скриню. Так, скільки в нас там камнів? сімнадцять штучок. Ну, можна з нього зробити сокиру кам'яну, дві кам'яні лопати або одної вистачить. Там не так багато землі. І сюди все викласти. І в мене ще оті аметисти є. Там вони теж є. Це якийсь дуже новий такий один блок виживання. А то на звичайному одному блоку виживання такого ти не знайдеш. Це якийсь незвичайний я скачав. А поки що мені треба далі добувати ресурсів для нашої площі з хатою.
Всі ресурси виклали, а зараз нам потрібно піти і добудувати тут всю площадку, а потім будемо будинок строїти. Ресурси у нас є. Думаю, нам вистачить їх. Так само, як тоді. Одна лінія є і друга є. А тепер давайте зразу три. Нам ще й вистачило, дивіться, зовсім трошечки. Давайте отут кусочок оцей. Тут, де не вистачає парочку землі. Угу. Нам ще потрібно оцей великий кусок. Я хочу іменно зем... іменно, щоб земля була тут. Тому що можна тут посадити, що хочу, зробити якийсь город. Ну, городи не знаю, де будемо робити, певно, ще там зробимо острів. І розширимо ще оцей. А тут будуть всякі біоми зроблю. Ну, давайте на оцю глину зараз оббудуємо загін наш, щоб ще краще було тут усе. О, і курочка молодець сама зайшла сюди. Аксолотль ще буде жити, бо дощ поки йде. Надіюся, не гроза, і щоб не було так само, як тоді. Потрібно далі добувати. От, щоб ви розуміли, що мені тільки випало. Подивіться, це залізне кайло на ефективність один, але прокляття, прокляття щезання. А це що таке? А ну-ка, давайте поставимо ось тут. <laughs> Що це таке? Мені здається, чи воно без топлива плаває. Це якось прям настільки мощно, мощні подарки. А чому воно тут горить? Ну, нічого, можна запихнути. А воно, напевно, дуже швидко переплавлює, бо проста плавильна піч так швидко не буде переплавлювати, це дуже швидко. Ні, ну це занадто прям мощно нам дали. Та ще й відро з лавою, і в нас є відро з водою. Ну, прям не пожаліли зовсім. Насипали багато.
Так, де збудуємо? У мене тут є якісь блоки. Круто, блоків немає, але зато є ось такі якісь. Давайте понабираємо кучу і відбудуємо. Прямо ось тут. Можна збудувати міні-острів кам'яний, на якому у нас будуть якраз і буде якраз ферма каменю, кругляку нашого. І зробимо побільшу дорожку, щоб не впасти. Прямо ось таку. І на те, що осталося, зробимо ось так. Так, і щоб нам зробити її, нам потрібно... Прямо ось тут можна зробити. Ні, збоку хай десь буде. Ось тут дюрку робимо. Отут строїмо кругляком, потім виливаємо, вона лиється сюди. Якщо ми тут забудуємо, воно просто розлиється і нічого працювати не буде. А потім... Ні, ми так просто потратимо відро лави. Нам потрібно ще збудуватися трішки. І тепер воно працює. Ось, правда, я трошки тут криво, неправильно. Ось тут треба дюрку. І збільшити прохід можна, бо впасти тут можна дуже легко. Ну все, а тепер можна добувати. Дивіться, як швидко і хорошо. Але, звісно, це не так швидко, як зараз вам здавалося. Це просто є пришвидшення, але так, це не дуже швидко, але я за хвилину собі зробив дванадцять штучок. А за п'ять хвилин можна і так зробити. Якщо воно не буде постійно в лаву падати. Можна ще піти зараз ті кущики зібрати.
І буде у нас солодкі ягодки будуть. Зомбі тут! Тут зомбі, куди тікати? Вони мене зараз з'їдять. Прям в спину напали, та ще й тут до... <laughs> Як вони... Боже, я... Я в ліфті народився, чи що? Та й там ще й скелет мене замітив, я чуть не впав. О, Боже. Ні, ну він якийсь наглий, сидить там. Я зараз як підійду і заб'ю тебе, в тебе курточка крута. Там снайпер сидить. Ого, він якимось чином оцей кріпер не взірвався, але він міг взірватися і все. Але вони там одне одного спихують тупенькі. Головне кріпера вбити і все. Павук, давай ти лучше впадеш. Ну, впадь! Боже, які вони сильні, мене зараз вб'ють. Ну, головне, мої... Я його вбив, чуть би іще він би тут взірвався. Давай, йди сюди. Навіть підійти не вспів. О, то ж можна територію просто освітити, чому я так туплю? Зато у нас буде курточка дуже крута. Та й ще й вона не поломана. Оце то скелет прям купив. Точно, що не китайське воно. Та я колюся об нього, божечки. Що з мною не то? От тут кущик посадим. От тут землю. Ну добре, не там трошки посадив, буває. Ну, а зараз в мене ще й хліб у два рази більше. Це, видно, мені звідти ще з тих штук повипадало. А зараз нам потрібно далі продовжувати копати ось це все. Допоки не надобуваю хоч би один стак землі. Я вже накопав цілих сто блоків, всього-навсього двадцять штучок. Чому мені настільки сильно не везе? Ну, там ще й скелет ходить. Тебе треба буде спихнути, буде ти на краєчку стоїш. А ти, павук, потім вночі на мене будеш нападати. О, так, іди туди, падай. Ну. Ого, скільки в мене ресурсів. Ну, давайте построїмо хоч пару ліній. Одна є, ще одну. Ну, тут не хватить, ну, дивіться. Ну, там взагалі дуже мало землі випадає.
Що робити, я не знаю. Землі дуже мало, а потрібно ще оцей кусочок невеличкий достроїти. Ага. Ну, думаю, можна закінчувати. Я на наступний раз тут дострою ось це. Добудую. Ну, загончик тут маленький, я його чуть-чуть збільшу. Освітлю територію і все. А потім будемо строїти будинок в наступній серії. Всім до побачення, гарного вам дня, підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей!